Ну що, <clears throat> Христос Воскрес! Освятили пасочки в Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України. Святі пасочки на підтримку Духа Українського, Христа, який допомагає, благословляє, захищає. І разом зараз, да, відпочиваємо, вертаючись з храма, освяченими, бачите, пасочки, вино святе, кавор.
Всі доєднуємося, наливаємо, приглашаємо.
Яй, да, дивіться, які яйця. Христос Воскрес, да, так що ми всіх запрошуємо. Ось такі у нас є яєчки, ось такі у нас пасочки. Христос Воскрес.
А є, а є ось ще ось такі з надписом патріотичні такі.
Ми патріотичні. Да, ми прийшли, освятили тіло Христове. Це наші паски. Надіємося, що ми їх освятимо своїми, як кажуть, попробуємо, освятимо. І це нам надасть сили, віри в перемогу нашої України.
А ну, подивіться.
Так, Мирослав? Да?
Так, каже?
Віримо в Україну. Ну а папи наші повернуться, так? Скоріше. І будемо наступного разу ходити разом з папами, да?
Да.
Підемо в церкву і з папою прийдемо освячувати і куштувати потім пасочки. Да, Міша? Ми чекаємо папу.
А?
Чекаємо папу, щоб повернувся швидше. Ну, слава Україні, слава нашим героям, слава нашим воїнам, які захищають. А ми за них молимося. Ну і звертаємося до Христа, щоб їх їх благословив, захищав і надихав. Ну, а ми разом з ними, духом єдиним. Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо.